Доброго ранку, мої малята! Дуже рада вас вітати. Наберем в долоні сміху, кинем всім на втіху, нашорошим наші вуха, щоб могли уважно слухать, і поплескаєм завзято, та й почнемо наше заняття. Але спочатку, діти, ми з вами привітаємося.
Крізь віконечко до мене зазирає сонечко, і радію дуже я, плесну у долонечки, плеснем, дітки, усі разом весело в долонечки. Міцно плескайте, малята, будем сонечко вітати, ручки вгору піднімаєм, сонце радо зустрічаєм, ручки вгору піднімаєм, сонце радо зустрічаєм.
Сьогодні, любі діти, ми з вами поведемо розмову про теплий, рідний, любий дім і вишиваночки у нім. Але спочатку, як годиться, ми з вами зробимо музичну вправу.
А тепер руки в боки, починаємо підскоки.
Діти, а ну скажіть мені, будь ласка, як зветься наша батьківщина? Звісно, Україна. А діти, які живуть в Україні, як називаються? Українці, правильно. Погляньте, до нас сьогодні завітали в гості Олесь і Оксанка.
Малята, уважно роздивіться одяг наших українців. У що одягнений Олесь? А у що одягнена Оксанка? А ну-ка скажіть, а що спільного у Олеся з одягом Оксанки? Здогадалися? Так, це вишиванка. Українська вишиванка є символом краси, здоров'я і щасливої долі. Її вважають оберегом української нації. Тож тепер, малята, давайте з вами послухаємо пісеньку про вишиванку.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з Любов'ю мама шила мені.
Діти, а чим вишивають сорочки? Так, звісно, різнокольоровими ниточками. Послухайте, діти, мене уважно. Кожен колір має своє значення. Червоний колір означає символ любові і щирості. Синій колір – символ неба, сили і здоров'я. Жовтий колір – символ сонця і хліба. Зелений – символ життя рослинного світу. Щоб вишиваночку вдягати, вагомий привід нам не треба мати. Її ми хочемо носити кожен день, співать народних в ній пісень. Тож запрошую, малята, я вас трішки поспівати.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко та личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не Вмивалась, бо води не мала.
Діти, а тепер відгадайте загадки. Гарні хлопці стоять біля ганку, а на них сорочка, яка, звісно ж, вишиванка. Вишиванку везу на гостинець, пам'ятайте, що я, хто я, діти? Звісно ж, українець. Одягну український віночок, затанцюю веселий, звісно, таночок. Я...
На екрані і на стелі всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшний павук. Супермен погляне в очі, заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче, і тобі каюк. Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. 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 І Шварценеггер, і Сталлоне, бодібілдинг чемпіони, всьому світу всі відомі справжні хлопчаки. Їм вже треба спочивати, а у нас своїх багато, а у нас своїх багато, як красних клички. Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. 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 Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок.
Гопачок, гопачок, витанцюй, гей, гей! Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. Гоп, гоп, чоп, чоп,
Український гопачок!
Пам'ятайте, діти, вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягайте її знову. А ми з вами прощаємося. До нових зустрічей. Бувайте!